Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, ми з вами знаходимося в самому центрі столиці України в Києві на Подолі. Нас з вами запросили на огляд квартири, а саме оглянемо інтер'єр квартири, український порцеляновий посуд та бібліотеку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ось ми і завітали в квартиру. Історичний центр Поділ, Київ. Люди придбали недавно дану квартиру. Зробимо з вами відеоогляд. Подивимося, що залишили минулі власники в квартирі. Ну, звичайно, що в перспективі буде зроблено ремонт під власний смак, під те, як господиня бачить цю квартиру. Ну а зараз пропоную до огляду посуд, інтер'єр, який збережеться ще найближчим часом, але в перспективі буде зроблений ремонт. Прошу, супниця має ручний розпис. Подивіться, яка гарна. Коростенський фарфоровий завод виробник. Звичайно, що це весь посуд минулих власників. Деякий посуд буде запропоновано в телеграм-каналі. Друзі, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Можете переходити за посиланням, підписуватися, будете мати можливість придбати гарненький український посуд. Тернопільський фарфоровий завод. Скляночки. Ось подивіться, люди користувалися чашками. Баранівка відповідає періоду 1950 рокам. Мабуть, сюди ще ніхто не дивився, ми будемо вперше, що тут знаходиться. Мабуть, кожен із нас підписує, якщо є 2-3 однакових ємкості, так, для солі, для перцю. Так.
Прошу. Що залишилося від минулих власників? Друзі, що тут за сюрприз? А тут дійсно сюрприз. Подивіться, штоф у вигляді змії, кобри. Полонський фарфоровий завод. Також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Тарілочка ще одна залишилася для перших страв. Клеймо, друзі, підкажіть, хто знає. Ось вам такий побут української господині на Подолі. Звичайно, що це інтер'єр орієнтовно 80-х років, 90-х. Звичайно, що все буде змінюватися в цій квартирі. Нові меблі будуть завозитися, але ми маємо побачити, як жили люди раніше в минулому столітті. До речі, таке віконце переходить в санвузол. Будь ласка, виходимо з кухні. Ось, будь ласка, перед нами вхід в кухню. Дві двері, санвузол. Прошу. Новий власник говорить, що сюди ще в цю шафу ніхто не заглядав. Тому, друзі, ми вперше. Прошу, якщо зможу дотягнутися. Подивіться, вам там видніше, що там знаходиться. Ось такий коротенький огляд шафочки. А що цікаво, хочу вам запропонувати ще до огляду люстри або підвіски, так? Можливо, хтось згадає, що в нього такі є, або були в їхніх батьків. Прошу, подивіться, а люди користувалися саме такими предметами. Зараз в іншій кімнаті. Здається, у моїх батьків в одній із кімнат саме така люстра розміщена, вони користуються. Прошу. Переходимо в іншу кімнату. Шафочка. Хочу вам показати блюдо. Ну, дуже довге. Зображення квіти.
Клеймо відсутнє. Має невеличке пошкодження. Так, що ж у нас? Шафи пусті. Так, є фотокартка. Прошу. Випуск середньої школи.
Вони тут величезні.
Будь ласка, підвіконня. На підвіконні залишилася картина. Ручна робота. Бачите, хата в селі. На задньому фоні гори. Дуже багато зелені, дерев. І ось така робота залишилася. Друзі, підкажіть, хто знає, що це за стиль виконання роботи, але дуже цікаво. Далі книжечки. Посміхаємося разом. Ми з вами знаємо, що сміх продовжує життя. Тому ми маємо час від часу посміхатися та радіти нашим досягненням, діткам, якимсь подіям. Прошу. Також від минулих власників залишилася лампа. Але, на жаль, плафон втрачений. Подивіться, наскільки вона сюди до інтер'єру підходить. Звичайно, що новий власник собі її залишає. Так, ідемо далі. Прошу, термос. Досить високі потолки. Подивіться, більше 3 метрів. Ось загальний вигляд кімнати. Знаходимося в коридорі. Хочу вам показати швейну машинку, яку залишили власники. Зінгер, Німеччина. Так, подивимося, що тут у нас різне приладдя для того, щоб шити. Так, гудзичок номерний. Так, що ще цікавого у нас тут? Різні гудзики, нитки.
Тобто ми з вами бачимо, що машинкою користувалися інтенсивно. Щось ремонтували. Так, що це за записка для нас залишена? Щось власники нам залишили минулі. Дивимося: руководство и приспособление прибора и любой швейной машине. Тобто навіть подивіться, будь ласка, першопочаткові документи залишилися для цієї машинки. Ось такий зінгер. Це коридор. Переходимо в іншу кімнату. Чим цікава дана кімната, в ній зберігалася бібліотека. Тобто люди на протязі всього свого життя збирали літературу, якою захоплювалися, цікавилися, звичайно, читали, тому що зараз на рахунок читання у нас не досить модно читати книжки. Мабуть, тому що з'явилися всілякі стільникові телефони, айфони, айпади і так далі. Тому люди користуються і читають в інтернеті літературу. Але, як на мене, було б дуже <clears throat> все ж таки добре, коли люди, дітки, я своїх дітей особисто також привчаю до читання книжок. Не завжди отримується. Відразу признаюся, тому що <clears throat> говорять: давай, тату, телефона. Будемо в телефоні читати та дивитися відео. А все ж таки <clears throat> треба привчати діточок і самих себе, дорогі друзі, щоб читати гарну літературу. Це, по-перше, заспокоює, по-друге, пізнавально, по-третє, ви збагачуєте свій словарний запас. Ну, а по-четверте, ще й корисно, якщо читаєте літературу для здоров'я чи, наприклад, Біблію і так далі. От подивіться, будь ласка, чим минулі власники цікавилися. Лікувальне харчування. До речі, досить добре, коли є така література, і нею можна скористатися, щось корисне приготувати. Прошу. Подивіться на цю книжку. Я б особисто собі б її придбав би у користування. Досить цікавий екземпляр з ілюстраціями.
Ось. Ну і що нас, друзі, цікавить всіх. Ось подивіться. Деякі з пропозицій будуть в телеграм-каналі. Будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Називається «Український порцеляновий посуд». Переходьте на телеграм, підписуйтесь, будете мати можливість придбати саме такі або подібні книжечки. Літературу, прошу. Що можна сказати? <clears throat> Загальна така характеристика минулих власників. По-перше, атмосфера у квартирі, аура досить позитивна. По-друге, люди захоплювалися порцеляною, приготуванням смачних страв. Мали дуже, ну, я б сказав, <clears throat> велику домашню бібліотеку по приготуванню українських страв, української кухні. Дивіться, скільки ще тут всіляких цікавих книжок. Хочу вам деякі з них показати. Є розповіді, є дитяча література, Королева Марго, Нет большой любви. Я вважаю, що є. Все залежить від людини, від самої, від її відношення. Павло Глазовий. Ось, будь ласка, дитяча книжечка. Дуже гарно. Ілюстрації. Ось подивіться ще, скільки тут всілякої літератури люди позалишали. Можливо, втратило актуальність для самих людей, а можливо, вже тих людей, що мала актуальність, немає в живих. Як говорив один <clears throat> філософ, все, що має початок, все має кінець. На жаль, таке наше життя. Але в будь-якому разі треба жити, насолоджуватися, читати книжки, один до одного добре відноситися, <clears throat> тому що якщо в нас в душі доброта, і ми по-доброму до людей, до себе відносимося, то звичайно, що такі позитивні моменти, флюїди нам продовжують життя. Менше ображатися, більше прощати людям. Ну і так далі. Прошу. Ось, друзі, ми так коротенько зробили огляд, заглянули в шафи. До речі, новий власник нам дозволив люб'язно це зробити. Ну і, звичайно, для людини залишиться пам'ять. І, можливо, років через 10 подивляться наше відео і згадають, їхню квартиру саме в першопочатковому стані, яка вона була. Ну, звичайно, це також приємна пам'ять буде для людей. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд квартири на Подолі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!